Всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь сьогодні на львівському авторинку. Проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Хочу нагадати, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку авто. Орієнтовний список місць для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, звертайтесь, він вас проконсультує, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні і перевіряти їх. Хто не має часу, бажання чи можливості шукати самостійно собі автомобіль, звертайтесь, можете замовити у нас послугу «Підбір під ключ». Підтримайте нас лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду. Audi Q5 11 року, 12 800 ціна, двохлітровий бензин, автоматична коробка, 216 тисяч пробіг. Авто обслужене, номер телефону є. Панорамний дах. Так, зараз покажу. Електрорегулювання, пам'ять сидінь, шкіряний чорний салон. Volkswagen Tiguan 18-го року, 15 800 ціна, двохлітровий бензин, автоматична коробка, 122 тисячі пробіг. Так, продаж авто терміновий. Дзвоніть до власника, уточнити всі деталі. Авто семимісне. Ось показую, як виглядає. Так, салон світлий, так захищений чохлами від пошкоджень. Так виглядає. Повний привід. Джип Компас 24-го року, 22 500 ціна автомобіля, двохлітровий бензин, автоматична коробка, 31 тисяча пробіг всього. Авто обслужене. Виглядає. Повний привід. Рено Колеос 12-го року, 9450 ціна, 2,5 газ бензин, автоматична коробка, повний привід, 178 тисяч пробіг.
BMW X1 2018 року, 19 500 ціна, 2-літровий бензин, автоматична коробка, 139 тисяч пробіг. Авто в рідній фарбі.
Скільки то? 10. Який то рік? 11.
Так виглядає в салоні, світлий шкіряний салон.
Файну комплектацію.
Volkswagen Tiguan другого покоління 19 року, 17 300 ціна, 2-літровий бензин, автоматична коробка, 86 тисяч пробіг. Авто обслужено. Так, кондиціонер. Chevrolet Equinox 20-го року, 17 500 ціна, 2-літровий бензин, автоматична коробка, 50 тисяч пробіг. Безключовий доступ. Регулювання сидінь. Subaru Forester 11-го року, 8700 ціна, 2-літровий дизель, механічна коробка, 237 тисяч пробіг. Так, номер телефону фіксую, можливий обмін і торг. Не виглядає, власників не будемо турбувати. Всі деталі за вказаним номером телефону. Volkswagen Tiguan 8-го року, 8900 ціна, 2-літровий дизель, механічна коробка, 263 тисячі пробіг. Виглядає, підігрів сидінь, клімат-контроль. Range Rover Evoque в такому гарному червоному кольорі. Яскравому тут 15-й рік, 18 400 ціна, 2-літровий бензин, автоматична коробка. На авто зроблене вже ТО, 148 тисяч пробіг. Безключовий доступ, шкіряний чорний салон, електрорегулювання сидінь, підігрів сидінь, клімат-контроль, звичайно.
Kia Sorento 17-го року, 16 400 ціна, 2,4 бензиновий двигун, автоматична коробка, 104 тисячі пробіг. Номер телефону фіксую. Виглядає в салоні. Volkswagen Tiguan 23-го року, 24 500 ціна, 2-літровий бензин, автоматична коробка, повний привід, 6 тисяч пробіг. Так виглядає в салоні. Підігрів сидіння. Nissan Rogue 18-го року, 15 900 ціна, 2,5 бензин, автоматична коробка, 95 тисяч пробіг. Так. Підігрів сидіння. Повний привід. Audi Q5 в S-Line 14-го року, 20 тисяч ціна, 3-літровий дизель, автоматична коробка, 213 тисяч пробіг. Так, повне ТО пройшов автомобіль, є зимова ще гума. Так, дизельних варіантів у Львові зазвичай дуже мало зустрічаємо. Так, комбінований салон, панорамний дах. Ford Escape 23-го року, 19 350 ціна автомобілю, 1,5 бензин, автоматична коробка, 40 тисяч пробіг. Так виглядає він в салоні. Mazda CX-5 19-го року, 22 900 ціна, 2,5 бензин, автоматична коробка, 97 тисяч пробіг. Авто офіційне. Так, номер телефону фіксую, сподіваюсь, видно. Такий насичений колір червоний. Підігрів сидінь є, клімат-контроль. Kia Sorento 15-го року, 12 800 ціна, 2,4 бензин, автоматична коробка, 208 тисяч пробіг. З дозволу власника покажу салон. Часто запитуєте про такі автомобілі. Їх на ринках поменшало.
Hyundai Tucson 16-го року, 13 700 ціна, двохлітровий бензиновий двигун, автоматична коробка, 180 тисяч пробіг. Так, номер телефону є. Шкіряний, ні, комбінований салон. Volkswagen Tiguan 16-го року, 16 500 ціна, двохлітровий бензиновий двигун, автоматична коробка. Так, авто з Канади, 133 тисячі пробіг. Номер телефону вам фіксую. Є панорамний дах. Шкіряний чорний салон, електрорегулювання, пам'ять сидінь, підігрів сидінь, клімат-контроль. Hyundai Tucson 2022 року, 26 500 ціна автомобіля, 1,6. Так, це у нас гібридний двигун, автоматична коробка, 99 тисяч пробіг. Покажу в салоні, як виглядає. У нас в оглядах ще таких автомобілів не було. Так, є панорамний дах, підігрів сидінь. Так, знайшли такий Ford Escape, плагін гібридний, 22 року, 24 300 ціна, 2,5 бензин, автоматична коробка, 68 тисяч пробіг. Так, на електротязі запас ходу 65 кілометрів. Показую по салону. Так, сьогодні у нас день червоних автомобілів, багато їх на ринку бачили. Шкіряний чорний салон, електрорегулювання сидінь, панорамний дах. Так він виглядає. Вже, звичайно, деталі уточнюйте у власника за вказаним номером телефону. Так, LED-панель підказує. Volkswagen Touareg 11-го року, 16 800 ціна, 3-літровий дизельний двигун, автоматична коробка, 242 тисячі пробіг. Добрий день. Шкіряний салон, панорамний дах. Audi Q7 17-го року, 28 500 ціна, 3-літровий бензин, автоматична коробка, 160 тисяч пробіг, авто обслужено. Шкіряний чорний салон.
Nissan Qashqai 8-го року, 7200 ціна, 1,6 газ бензин. Так, коробка механічна, 155 тисяч пробіг. Так, шкіряний коричневий салон, підігрів сидінь, клімат-контроль. Так, друзі, просили знайти свіжіший X5, знайшли. 18-й рік, тут 29 500 ціна автомобіля, 3-літровий бензин, автоматична коробка, 158 тисяч пробіг. Номер телефону є, автомобіль без підфарбувань. Турбувати власника. Легенько покажемо, ви вже телефонуйте, уточните всі деталі. Kia Niro 23-го року, 21 тисяча ціна, 64 кВт батарея, запас ходу орієнтовно 460 км, 72 тисячі пробіг. Безключовий доступ, комбінований салон, електрорегулювання сидінь. Так вона виглядає. Багато сьогодні свіжих автомобілів на ринку після 2020 року. Якщо хто шукає щось свіжіше, на львівський авторинок можете їхати сміло. Mitsubishi Outlander 10-го року, 9800 ціна, 2-літровий бензиновий двигун. Так, коробка автоматична. Так, газ-бензин тут стоїть, 211 тисяч пробіг. Комбінований салон.
Що ти знаєш, біля того? Може,
Jaguar I-Pace, електрокар 19-го року, 26 350 ціна. Батарея, так, то 90 кВт, так? Угу. 56 пробіг тисяч. Номер телефону є, можливий обмін. Так, Меридіан акустика, шкіряний салон, електрорегулювання сидінь, звичайно. Панорамний дах. Так, кого цікавить, телефонуйте до власника. Повний привід. Subaru Forester. Так, офіційне авто, другий власник в Україні, 10-й рік, 11 тисяч ціна, 2-літровий дизельний двигун. Так, у нас 171 тисяча пробіг, номер телефону є, повний привід. Офіційно вже сказала. Такі рідко зустрічаються. Шкіряний чорний салон, електрорегулювання сидінь. Є панорамний дах, механічна коробка шестиступенева. А деталі вже уточнюйте у власника.
Honda CR-V, сьомий рік, 9200 ціна, 2,2 дизельний двигун, механічна коробка, 211 тисяч пробіг. Шкіряний чорний салон, підігрів сидінь. Mazda CX-3 22-го року, 22 900 ціна, 2,5 бензин, автоматична коробка, 14 тисяч пробіг. Так, номер телефону є, є два ключі, пройдене ТО. Виглядає в салоні. Салон шкіряний. Так, це X30, повний привід. Так, ще не зустрічали на авторинках таку Hyundai Santa Fe 23-го року, 32 тисячі ціна, 2,5 двигун, так, 28 тисяч пробіг. Номер телефону є. Повний привід. Можна? Так, показую по салону. Електрорегулювання сидінь. Підігрів сидінь. Клімат-контроль, звичайно. Як вона виглядає. Peugeot 3008, 10 500 ціна, 13 рік, 1,6 дизель, автоматична коробка, 232 тисячі пробіг. Шкіряний чорний салон, підігрів сидінь, електрорегулювання сидінь також є. Панорамний дах, клімат-контроль.